Всім привіт! І нині ми будемо грати з моїм другом Максом. Ай, не другом, а просто братом. В Dead Rails. Я вже в цю гру грав, так що я знаю, що треба робити. Макс, ти зайшов? Так, туди я зайду. В Dead Rails. Може, то це, не знаю, та й це пограю. Так, Judge Game Developers. О, 5 золота безплатно, клас.
Я теж
Зайшов?
А мені теж 5 золота дали.
Так, йдемо там, де два, Макс. Все, два. Все, будемо тепер грати. І дивіться, у нас майже одинакові скіни. Ну, Макс не хоче міняти колір лиця і структуру. Так, чекаємо. Generating map finished. Так, Макс, давай, у нас є 20 баксів, щось купуємо. Коротше, мені купуємо вугілля, Макс, купуємо вугілля.
Ти купив вугілля?
Я ще не купив. А де воно? А, вот. Все, купую. Я вже грав в цю гру десь десятий раз, але виглядає так, як на перший. Блін, Максим, я там вугілля забув. Коротше, нічого вже. Ти закинув туди вугілля?
Закинув.
Погнали!
Де ти вугілля забув?
Та я вугілля там забув. Нічого, і так доїду. Блін, я його купив і забув його там.
Вугілля!
Як ти випив? Максим? Ти що? Давай скоріше, бо зараз зомбаки з'їдять нас.
Угу.
А якщо щось, взяв лопатку, щоб бити їх усіх.
То на всіх є лопатки.
Ну так. Ми ще можемо пістолети знайти в хаті.
Це точно, це баба.
Ну так. Тут така якісь звірюшки попадаються. Вони добрі. О, хата. Треба під'їхати. Там можуть бути зомбаки, а зомбаками можна заправляти поїзд. Надіюсь, що тут буде <clears throat> якесь. А, ой-ой-ой!
Все, я їх вже підобрав.
А тут класно дуже.
Я її взяв вже, Макс. Там до поїзда. Їдемо далі. Якщо ми вмремо від якогось зомбака, то все. Макс, я зараз заправлю.
Я теж.
Бо в нас майже не стає. Не ставало, блін.
Нічого ти Нічого ти викинув предмет.
Ти сів? Я не знаю. Вони самі не попали. Погнали, Макс.
Та їх не можу запустити.
А ти вже сів? Ну, їдемо, їдемо, їдемо.
Їдемо, їдемо. А він за нами зомбак.
Де?
Хотів добіжати.
Ну, вже ні. Вже ні. Я вже цей.
Ну, їхав.
О, кінь.
Ай!
Їдемо. Що, а що таке?
Та я випав. Я чуть не виліз.
Я не випадав, то ти випав. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи. Інтересно, а куди ми в кінці доїдемо? Інтересно, це. О, у нас бензину нема!
А де там раз золото було?
У нас бензину нема.
А де там золото, ні купу зомбаків тут сидить.
Приїхали, блін.
А де там з пістолетом?
Та... Ой, там хтось з пістолетом?
Забак. Та зомбак.
Я їх зараз винесу. На вам. На вам. Ого, нічка, нічка, нічка. Скоріше ховаємося. От так от.
Я баба Яга забула.
О. Макс, де тепер їдеш?
Почекай, я закину. Ай, мене.
О.
Та він
Його не можна, певне. Давай їдемо. Темно, нічого не видно.
Туди поїзд не хоче їхати.
Хоче.
Куди ти не їдеш?
Ого, я навіть не знав, що в нас тут є таке щось вогонь є.
Та я купила його бачу.
Я ні. Я завжди за рулем їхав. Тут, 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 тут.
Я на максимум майже. Що я
Макс, Макс, включи музику. Тут, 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 тут,
не можу ти.
Ще бюджет закінчився.
О, зомбар. Давай вб'ємо його.
Коли
Все, вбили.
А ти тут леска. Там зомбі з пістолетом.
Макс, ти скоро там? Ого, скільки їх, я тобі поможу. Ого, тут там мутант. Ні, там. Макс, ми здохли. Ну і що, всім па-па. З вами був я, Андрій, Космікс і Максим. Всім па-па.